Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова. Це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. Якщо ти любиш позалипати у трейлери, цей випуск для тебе. Розпочинаємо. Ми з Сашком обожнюємо кіно, любимо ходити в кіно, чекаємо новинки, обожнюємо дивитись кінотрейлери. Саме тому вирішила зробити для таких же кіноманів, як і ми, добірку ресурсів, де можна подивитися свіженькі трейлери українською мовою. І перша така рекомендація – B&H Film Distribution Company – це кінопрокатчик, до речі, один з найбільших постачальників кінопродукції на український ринок. На початку 90-х кінопрокатний показ американських фільмів в Україні був під забороною, а Богдан Батрух, майбутній засновник B&H, був одним із тих, хто працював на Американську асоціацію кінокомпаній в Україні. Ембарго для України, до речі, було знято у 95-му році з ухваленням і набранням чинності закону про авторські права. І буквально одразу після цього Батрухом був укладений контракт з компанією Buena Vista International. І вже у 98-му B&H була зареєстрована офіційно. Після впровадження дублювання фільмів українською мовою у 2006 році компанія почала кінопрокат. Першим художнім фільмом компанії, що вийшов українською мовою, стали другі «Пірати Карибського моря».
Діти мої, цей день ви запам'ятаєте як день, коли ви ледь не з'їли капітана Джека Спарроу.
А першим мультиплікаційним фільмом «Тачки».
А ґрунтовка таки не для тебе, синку.
Не вийде, діду, я всі ваші штучки знаю.
Саме ця компанія зараз є ексклюзивним дистриб'ютором Universal Pictures, Paramount та Sony Pictures. Тому й очевидно, що нові трейлери до тих фільмів, які ми чекаємо в кінопрокаті, тут виходять постійно. Так, із останнього на момент запису цього відео комедія з Дженніфер Лоуренс «Без образ», «Щенячий патруль», нові черепашки ніндзя, трансформери та багато іншого. Все це є на офіційному YouTube-каналі, там, до речі, понад 250 тисяч підписників, не вистачає тільки вас. А далі YouTube канал на понад 3,5 мільйони підписників, і це Film.Ua.Group. Одна з найбільших в Східній Європі компаній у сфері кінотелепродакшена зі створенням, розробкою, адаптацією, дистриб'юцією та доставкою аудіовізуального контенту. Тут роблять абсолютно все. Заснована у 2002 році компанія як кіностудія дуже швидко прогресувала, і із таких проєктів, що на слуху, до яких так чи інакше ця компанія дотична, можу розказати буквально наступні. Це «Нюхач», «Сторожова застава», «Мавка», із свіжого «Памфір», «Щедрик», «Мирний 21» і багато іншого. От, наприклад, найближчим часом вийде фільм, який називається «Хто ти, Філіпе?». Це фільм польського виробництва, а Film.Ua.Group є його офіційним дистриб'ютором в Україні.
Трейлер вже є на YouTube-каналі, як і багато іншого, там багато нового з'являється, знову ж таки, тому заходимо і підписуємось. Ще один постачальник кінотрейлерів квартири і будинки українців – це YouTube-канал мережі кінотеатрів «Планета кіно». А ще у них найсмачніший карамельний попкорн у світі.
Це щось.
Із свіжих трейлерів тут зараз четверті нестримні.
Слухай, гостроокий, бачиш це лице? Дивись, не застрель.
Місія на двох з Джекі Чаном та Джоном Сіною, Кракен дівча, Барбі і місія нездійснена, яка, слава Богу, навіть не планує зупиняти випуски нових частин свого прекрасного фільму. Том Круз. Ти не бачиш, а я заграю до Тома Круза.
Я з цим не згоден.
Планета кіно в Ютуб, обов'язково підписуйтесь, а ще, якщо маєте можливість і бажання ходити в кінотеатр, робіть це. Є ще офіційний ютуб канал проєктів Netflix, він так називається Netflix UA, але трейлери тут не дубльовані українською мовою, а з українськими субтитрами. Так і свіжого, наприклад, офіційний трейлер третього сезону «Відьмака». І, до речі, про Netflix ми вже розповідали у цьому відео про український дубляж, про те, де його послухати і де його подивитись. Хто пропустив, посилання обов'язково буде в описі до цього відео. А ще зазначу, що в YouTube-просторі є канал, що називається «Filmova». Тут також трейлери від Netflix, але вже не з субтитрами, а саме дубльовані українською мовою. Хто не хоче паритися і читати, welcome. Також є офіційний YouTube канал Warner Bros. Ukraine, і тут трейлери до всіх його проєктів саме українською мовою. Із останнього «Флеш», «Мег 2», про акулу, а ми в Україні зараз дуже любимо акул. А також трейлер до другої частини «Дюни». Warner Bros. Ukraine, підписуйтесь. Також є YouTube канал ще одного кінопрокатчика UFD Independent Films і канал Multiplex. А ще Arthouse Traffic з трейлерами фільмів, що вийдуть в кінотеатрах України. І, до речі, саме тут ви знайдете анонси найближчих кінофестивалей. Також можу рекомендувати YouTube канал «Нове українське кіно». Це незалежне видання про сучасний український кінематограф. Тут не тільки трейлери, а й новини. Наступний канал з класною назвою «Dzuski Movie. Трейлери українською». Останнім часом, до речі, цей канал сконцентрувався на трейлерах до аніме, тому, я думаю, тим, хто любить цей жанр, ця рекомендація буде найбільш доречною.
Благаю, аби зберегти своє життя.
Ваші подушечки лап такі пружні.
Але одразу попереджаю, що відео тут виходять не часто. І ще один прекрасний YouTube канал, який я дуже рекомендую, який я обожнюю, який називається «Колодій трейлерів». Окрім класичних трейлерів, яких тут безліч, також є рубрика, яка називається «Чесний трейлер». І по суті це просто розширений огляд на трейлер з жартиками, суперсмішними вставками.
Третя частина завершилася на тому, як Джон Уік промовив «Так». Тож ми почнемо наступну з того ж самого місця.
Yeah. Yeah. Yeah.
Колодій трейлерів рекомендую. А далі я розкажу про студію українського дубляжу, яка називається Artim.com. Це команда, що займається озвучуванням відеопродукту. У них навіть є сайт, де можна замовити відповідні послуги. Це не реклама. Ну, реклама, але за неї не платили. А на YouTube-каналі, відповідно, є трейлери, які виходять дуже часто, зроблені дуже якісно.
Ти знаєш, чому ти тут?
У мене прогалини.
Єдиний мінус, чомусь тут поки що небагато підписників, тільки 600, але я впевнена, ми з вами будемо це виправляти. І, як на мене, також несправедливо мало підписників у YouTube каналу Disney Україна. А тут, між іншим, виходять трейлери до проєктів кіностудії, саме дубльовані українською мовою, а не субтитрами. Із останнього новий Індіана Джонс, Марвели, Бажання, а ще Маєток з привидами, який я чомусь дуже сильно чекаю. І ще одна рекомендація, ми її вже вам давали у цьому відео, про яке я сьогодні вже згадувала, це студія українського дубляжу, яка називається «Цікава ідея». Цікава ідея також має YouTube канал, тут стабільно виходять трейлери до тих проєктів, які Цікава ідея дублює, наприклад, до свіжих серіалів. І з останнього «Любов і смерть», другий сезон «Зоряного шляху» та «Бункер». І я чесно шукала українські YouTube канали з трейлерами до відеоігор, але чомусь не знайшла. І тут в мене декілька варіантів, або їх нема, і ця ниша вільна, і її потрібно дуже швидко заповнювати. Або я погано шукала, і ви знаєте такі канали, і зараз напишете про них в коментарях до цього відео. До речі, в описі будуть посилання на все, про що я сьогодні розповідала. Якщо вам було мало цього відео, хочеться ще близьке, дотичне по темі, то є ось це відео, про яке я сьогодні вже мільйон раз сказала, і сама вже захотіла його подивитись, настільки воно прекрасне. І є ще відео про кіноблогерів українського YouTube. Ми, до речі, вже готуємо другу частину, тому дивіться. Ну і, в принципі, сьогодні все. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, насправді лежав ось там на дивані, він останнім часом чомусь розлінився. Мій чоловік Сашко, який монтуватиме це відео, десь тут наші 5 киць, авокадо. Авокадик. Ми самі в шоці. Не знаємо, як це сталося. Любимо і цілуємо. Бувайте!